Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття третя Конституції України.
Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Тож далі про таке. Без популістських заяв, а з чітким рішенням сесія Львівської обласної ради сьогодні здивувала навіть скептиків. Замість хуліганства масове заворушення, чому затриманим перекваліфіковують справи? Сонце топить львівські барикади, проте не бойовий дух активістів. Не популізм, а гроші на ліки. Сесія Львівської обласної ради сьогодні здивувала навіть скептиків. Обранці не витрачали час на гучні заяви, а виділили два мільйони гривень на лікування потерпілих активістів Євромайдану. Як планують допомогти побитим та покаліченим львів'янам, слухала Ярина Матвіїв.
сімдесят вісім голосів за цільову програму діагностики, лікування та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок Революції Гідності. По мільйону гривень на рік виділили депутати на лікування покалічених активістів Євромайдану.
Мова йде зараз про десятки хворих, які вже знаходяться на лікуванні в медичних установах Львова і, власне, потребують додаткового фінансового ресурсу для того, щоб воно надавалося згідно тих стандартів, протоколів, які існують зараз у нас. Я думаю, що ми е, зараз звернемося до Департаменту охорони здоров'я, щоб кошти вже першочергово були акумульовані, тому що в разі прийняття бюджету певні кошторисні призначення вже будуть в кожній лікарні на, на медикаменти, на засоби медичного призначення. Основні медичні заклади – це є лікарня швидкої допомоги, швидка восьма міська лікарня, також в Тізімо пульмонологічний центр і обласна клінічна лікарня.
У львівських лікарнях рятують нині вісім активістів, які отримали важкі травми в Києві. Андрій Лемцьо, автомайданівець, якому «Беркут» вибив зуби, потребує термінової складної операції. Непокоїть медиків і стан Романа Дзівінського, якому відірвало кисть руки внаслідок вибуху в Народному домі.
Ми зараз думаємо, як, як вирішити питання з тим, з Романом, як його відправити на лікування, тому що він насправді він прокидається і дивиться на руки.
е, яких в нього вже немає. Те, що Львівська обласна рада, як, скажімо так, представницький орган, е, дбає і виділено ті кошти, це є, звичайно, що суттєво, тому що ми бачимо, що постраждалі будуть поступати, і ми рятуємо наших хлопців.
Не тільки лікувати, а притягнути до відповідальності винних у побитті хлопців вимагали депутати від прокуратури та обласної міліції. Також закликали міліціянтів припинити візити до важкохворих у лікарні для взяття пояснень. У відповідь не почули конкретики, адже заступник начальника львівської міліції Сергій Маруняк переклав відповідальність на столичних колег, а прокурор від коментарів журналістам відмовився.
Якщо б силові органи, чи репресивні в них, як сьогодні діють органи, почнуть е, спроби щодо, скажімо тих, е, повторити спроби київських сценаріїв, сценаріїв, коли людей з лікарень забирали в важкому стані, дійсно вони потребують сьогодні опіки лікарів, догляду, ну то я думаю, що перше, це їм не вдасться у Львові. Друге, це серйозно забурить ситуацію до людей в погонах, які спробують це зробити. Ну, бо ми, ну, насправді будемо дбати за цих людей, і вони не покинуть приміщення лікарень, доки їм лікарі цього не дозволять.
А ось висловити недовіру голові обласної адміністрації Олегу Салу, анонсовано раніше, депутати не поспішають. Мовляв, є нагальніші питання, а Салу й так залишили можливість керувати областю хіба в телефонному режимі. Ірина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Два мільйони гривень з обласного бюджету – сума немала, проте окрім постраждалих, допомоги та підтримки потребують й затримані. За перевезення дров для Майдану тепер дають п'ятнадцять років. Українські суди пожорсткішали, переглядають справи активістів, дописують статті і дають більші терміни. Хуліганство переписують на масові заворушення. Чому влада змінює тактику, дізнавалась Вікторія Прихід.
Беркут без номеров, пазик без номеров. Подсекает нас. Пазик подсекает. Ого, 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 что творят?
Не нас, желтый.
На відео видно, як машина «Беркуту» підрізає жовтий бус. У ньому і сидів Олексій Салига. Його затримали двадцять третього січня під час полювання на автомайдан. Хлопця побили, роздягнули і змусили стояти по коліна в снігу. Зараз хлопцеві за те, що перевозив дрова для Майдану, загрожує п'ятнадцять років. Судді хуліганство перекваліфікували на участь у масових заворушеннях. Це при тому, що минулого тижня громадськість Львова взяла його на поруки.
Ну, він у нас такий хлопець мужний, як адвокат нього питається, він каже, все нормально, не переживайте. Може, щось і діється, але він не переказує.
Випадок Олексія Салиги не єдиний. Буквально на днях п'ятнадцять років отримав Дмитро Юрченко, який був затриманий за те, що перевозив шини для Майдану. Судді не взяли до уваги те, що в чоловіка дві неповнолітні дитини і дружина в декретній відпустці.
В той же час Дмитра Червонюка, сина депутата Хмельницької обласної ради, учасника Д Т П, що спричинило смерть, випустили одразу з зали суду. Хлопцю дали чотири роки умовно. Таке вибіркове судочинство вразило опитаних нами львів'ян.
Спроба влади, я не знаю, можливо, якось пригнітити народ, хоча для нас це, я думаю, так як мертвому кадилу.
Ні, це є ненормально абсолютно. Правова держава, ще раз наголошую, так не повинно бути в нас. Тому варто переглянути це.
Дуже негативно, дуже негативно, то взагалі жах.
Хочуть утиснути іменно Західну Україну, щоб не було ніякої підтримки Майдану.
То нема влади, то нема, то, то треба то все ламати.
п'ятнадцять років цей вирок був популярним і за Сталіна. Його давали за антирадянську агітацію, наприклад, поширення листівок. Але навіть за допомогу повстанцям можна було отримати від п'яти до десяти років. А українська влада, схоже, радянську хоче переплюнути.
У часи Брежнєва вже говорили про ідеологічних противників радянської влади як про кримінальних ем, злочинців, і вони йшли на рівні із убивцями, злодіями, чого не було у сталінські часи. То е, те саме подібне ми бачимо зараз, що люд, людей за переконання намагаються звинувачувати у таких е, от, кримінальних злочинах, е, там, порушення громадського порядку.
Така політика призведе цю владу до кінця, переконаний історик Ігор Дерев'яний. В радянські часи людей лякали тюрмами. І чим це скінчилось?
Люди, які здійснюють репресії, які віддають накази, це є переважно люди старого способу мислення, радянського способу мислення. Але ми живемо в новій державі. Зараз активними є зовсім інші люди, які це покоління змінилося. Ми живемо, кінець кінців, в інформаційному суспільстві. Ну і як видно, із тих подій, які зараз відбуваються, люди вже не бояться.
А тим часом, поки влада має силу, засуджених на роки євромайданівців може бути більше. Якщо мітингувальники не виконують закон про амністію до сімнадцятого лютого, тоді по п'ятнадцять років отримають значно більше людей. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Тему Вікторії Прихід ми продовжимо пізніше з юристом у студії. Проте, окрім небайдужих мітингувальників, нелегкі часи переживає українська економіка. Різкі коливання курсу валют змушують людей зберігати свої заощадження вдома. За повідомленням ЗМІ, українці лише за останні п'ять днів січня забрали з банків майже сім мільярдів гривень через страх знецінення національної валюти. Деталі у сюжеті Михайла Когута.
В Україні більше політичної кризи, ніж економічної, переконує Ростислав Слав'юк. Економіст розповідає, паніка серед людей через коливання курсу долара штучна, бо українці не звикли до того, що валюта може дорожчати чи дешевшати.
Найгірше в фінансовій системі – це очікування. Якщо людям сказали, що курс був сім дев'яносто дев'ять, а буде дев'ять, люди божеволіли, вони просто не знали, що робити. Ну коли вони побачили, що той курс собі сам потихеньку так от покрутився, покрутився, коли люди звикнуть за тижнів два-три до того, що він собі коливається і не йде в якесь інше поле, люди просто заспокояться.
До спокою людям ще далеко, додає психолог Марія, адже, на її думку, зараз через протистояння на Майдані українці ще більше задумуються над своїм фінансовим станом.
На нас кожен мусить орієнтуватися не стільки на життя, скільки на виживання. А оце от про економічну кризу, це йде більше ще нагнітання в той бік. Тобто те, що і так не забезпечене, те, що людина кожна пробує собі робити сама, ну, надзусилля якісь. Тобто це йде в той бік, що у вас і тої цеглинки не буде, і того фундаменту.
Саме гроші, які кинулися забирати з банків, здебільшого люди сприймають як гарантію своєї безпеки, додає Марія. Так, за скромними підрахунками економістів, українці вдома зберігають ледь не кілька бюджетів країни. А останнім часом свої заощадження люди все більше накопичують біля себе, а не віддають банкам.
Народ все одно понесе ті гроші до банків. Ну, куди вони дінуть? Ну, перетримає хтось сто тисяч доларів вдома, а потім мусить понести. Хтось щось купить, але так було кожен раз. Я кожен раз це говорив, так воно буде зараз. Грошей дуже багато на руках. Вони підуть в банки назад.
Тим часом львів'яни більше занепокоєні не так можливою економічною кризою, як тим, що не мають що заощаджувати.
В принципі, боїмося, але надіємося, що можна цю проблему рішити на рівні держави і, можливо, всім людям допомогти в цьому питанні.
Все це минеться, і все буде нормально, все буде добре.
Я яке пенсіонера гроші? Ні, в мене нема що тіряти.
Та поки люди не вірять, міжнародні організації продовжують пророкувати Україні фінансову катастрофу, адже переконані, українському уряду вже не вистачає грошей, аби вчасно виплачувати зарплати бюджетникам. А Європа та Америка заявляють про готовність підтримати Україну, але тільки після реформ. Михайло Когут та Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Нарешті маємо гостя в студії, можемо продовжити тему затриманих. З нами юрист пан Назар Курка. Вітаю вас. Пане Назаре, львів'яну Олексію Сализі інкримінують масове заворушення, за яке він може сісти, власне, за грати на п'ятнадцять років. Чоловік віз дрова, дрова та воду на Майдан. Чи можна під цими діями розуміти масове заворушення?
Доброго дня.
Ну, щодо даного факту, даних обставин, які інкримінуються пану Олексію, можу сказати наступне, що масові заворушення передбачають певні кваліфікуючі ознаки. Тобто особа повинна бути зафіксованою під час е, участі в таких масових заворушеннях. Тобто, е, як бачили всі з сюжетів, які були в новинах, кидали з коктейлі Молотова, били з палками і такі інші дії супроводжувалися агресивні дії. Тобто пан Олексій мав би бути зафіксованим як безпосереднім учасником, учасником таких подій. Безпосередньо, що стосується дров і води, ну, напевно, важко буде кваліфікувати як участь в таких масових заворушеннях, оскільки дрова, очевидно, передбачались для зігріву, обігріву мітингувальників, а вода, напевно, я зараз важко, важко сказати, для чого була саме вода, очевидно, напевно, для того, щоб людям можна було руки помити чи, чи посуд помити, допомоги, так?
Так, якось допомогти.
Тому, тому такі, е, такі дії важко кваліфікувати як, масо, як масові заворушення.
Все ж таки влада починає перекваліфіковувати ці справи. І чи реально зараз адвокатам довести невинність засудженого? Адже подейкують, що наказали затриманих тримати під вартою, незалежно від того, винні вони, не винні.
Адвоката участь, я вважаю, потрібна завжди. Питання вказівок, на жаль, на жаль, в нас в Україні суди є не зовсім незалежними. Тому, якщо суди отримали таку вказівку арештовувати людей, очевидно, що буде надзвичайно важко адвокату доказати невинність свого клієнта або запобіжний захід, тримання під вартою, наприклад, там, на домашній арешт чи інші запобіжні заходи, які передбачені діючим кримінально-процесуальним кодексом. Я думаю, що тут є надзвичайно важка праця адвоката, і... але участь, я вважаю, що все одно потрібна.
На вашу думку, чому перекваліфіковують справи? Це якось пов'язано з так званим законом про амністію?
Чому перекваліфіковують? Можу тільки догадуватись у зв'язку з тим, що діючий кримінально-процесуальний кодекс передбачає, що е, тримання під вартою застосовується до осіб, які раніше не судимі, і стаття передбачає п'ять і біль, більше п'яти років позбавлення волі. Якраз стаття двісті дев'яносто четверта масові заходи передбачає, будь-яка е, стаття, будь-яка частина цієї статті передбачає позбавлення волі більше як на п'ять років. У зв'язку з цим особу підозрюваного можна застосувати запобіжний захід, такий як тримання під вартою. Що стосується статті двісті дев'яносто шостої хуліганство, Е, Як правило, в тій, ст- в тій статті не застосовано е, більше як п'ять років позбавлення волі як злочин, е, за, як покарання за, за даний злочин. У зв'язку з чим суд зобов'язаний, згідно вимог ка пе ка України, діючого на сьогоднішній день, е, суд зобов'язаний застосовувати більш м'які е, заходи, тобто домашній арешт, е, заставу або інші е, більш м'які запобіжні заходи. Я вважаю, що тут є як елемент тиску на осіб, які е, були причетні, а в деяких випадках і- і не були причетні, причетні до подій, які зараз відбуваються в Україні.
Дякуємо вам. З нами був юрист Назар Курка. До побачення.
Дякую.
А тим часом сто тридцять львівських беркутівців перебувають у Києві. Про це сьогодні повідомили в обласному управлінні міліції. Незважаючи на те, що правоохоронці прорвалися й поїхали до столиці, активісти Майдану продовжують блокувати військові частини Львова. Щоправда, людей на варті значно зменшилось. Екскурсія львівськими барикадами далі від Мар'яни Підковської.
Сонячна погода і відлига на укріплення поблизу внутрішніх військ на Стрийській не вплинули. Тут барикада живе своїм життям. Активісти рубають дрова, з намету долинає запах чогось смачненького. Просимось в гості. Тук-тук. Хлопці, можна до вас? Вадим в наметі живе вже майже місяць. Додому навідується рідко. Тепер тут його сім'я. Новою домівкою хлопець проводить нам маленьку екскурсію.
Та у нас кухня є, тут чай робиться, ми заварюємо свою, своє каву заварюємо, теж чайник є у нас. У нас є інтернет підключений тут вже.
Та попри всі барикадні новації, активістів тут небагато.
Ну, то, що менше, так, то, що не перші дні. Перші дні було багато народу, але зараз трошки менше, але є народу. Приходять ночі, чергують, днем стоять, чергують.
Щодня навпроти входу в будівлю ВВшників чергують ось ці чоловіки. Нарікають, нема підтримки. А сьогодні ще й останній герою почали залякувати. Молоді курсанти повісили перед носом дідусів статті Кримінального кодексу, а командир вийшов віддати наказ активістам.
Розбирати барикади, бо вже все, вже все домовлено. Каже, як домовлено? Вон вже вчора навіть епіцентр вже розблокували. Кажу, нам поки що не було команди. Ну і цей він каже, а команду я даю. Кажу, а ви для нас ніхто. Ну і все, він сів, поїхав.
Досі заблокована будівля «Беркуту». Тут варту несуть четверо чоловіків. Просять моральної підтримки від львів'ян та морозної погоди, щоб барикади не розвалювалися.
Ну, у нас абсолютно такий собі бойовий, скажімо, дух людей вистачає багато, в принципі, так як завжди. Е, барикада стоїть. Звісно, погода дощова, е, часовий той проміжок, як ми довго стоїмо, ну, все сприяє таким е, собі, можливо, песимістичним настроям, але в нас тут самі такі чоловіки, ось там е, такі всі кремезні, тому якось ми на це менше, менше на, на нас ця погода впливає.
Не впливає погода на активістів на Винниченка. Під будівлею ОДА люди заїдають політичні події бутербродами. Львів'яни сюди несуть найбільше їжі.
Приносять, але хто виїжджає на, на чергування, з собою беруть канапки в основному. Так і допомагають люди. Львів'яни самі навіть е, чоловік з іншого району, з Жовківського, пригостили. І узваром гарячим, свіжим напувають. Не дають нам замерзнути, не голодати.
Головна барикада міста таки ослабла. Активісти вже готуються до її реконструкції.
Є проблеми. Будемо щось думати, якось будемо відновлюватися барикади.
Вже в цю суботу активісти займуться відновленням усіх львівських барикад, бо погода погодою, а революція, кажуть, не закінчується. Мар'яна Підковська, Ірина Матвій, Віктор Сембратович та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Бойовий дух львівських активістів незламний. Вони продовжують блокувати військові частини. Стоять барикади і в Києві, хоча згідно з законом про амністію, активісти мали би звільнити адмінбудівлі та вулиці столиці. Проте цього ніхто робити не збирається. Можливо, тому затриманим і перекваліфіковують справи. Проте Львівська обласна рада поки що реально готова допомогти лише постраждалим. З бюджету на їх лікування виділили два мільйони гривень. Майже у три рази більшу суму забрали українці з банків за останній тиждень січня через страх знецінення валюти. Таким побачили сьогоднішній день наші журналісти. З вами була Марія Шепель. Залишайтесь на другому каналі.